Оксана Іваненко «На добраніч». Був собі, жив собі невеличкий жучок. Де він жив, хто його знає? То у лісі літав, то на луках. Де ніч застане, там і засне. Такому малому хіба багато треба? А який він був, може, хочете знати? Ох, важко сказати про це. Як сідав він на гілочці, пташки казали: «Он зелений жучок, зловімо його». І пурх-пурх до нього. Та хіба він дурний був, щоб так і дати себе з'їсти? Він дж-дж розправив крильця і полетів. Летить проти сонечка на луки, а квіти й кажуть: що то за гарний золотий жучок летить? А ввечері десь у холодочку, в затінку, він здавався жабкам зовсім чорненьким, так що ніхто не знав, який він насправді. Та це було йому байдуже. Жити було весело, їсти було досхочу. Все він навколо облітав і знав, і з усім був знайомий. Сонце гріло, пташки співали. Отак би все життя. Якось уранці прокинувся він і полетів навпростець над лісовою галявинкою до ставка. Це була весела зелена галявинка, і на ній росли квіти. Навколо старі дерева вели спокійні розмови, а молоді берізки жартували з вітром, завжди ніби вабили його своїм легеньким листям. «Ой, що це таке?» – раптом закричав жучок. «Що це ловить мене?» Справді, ніби щось заплутало його ніжки. Він швидко зачеберяв ними в повітрі, рвонув, і невидимі пута порвалися. Жучок був завжди цікавий до всього і тому почав оглядатися на всі боки. Якісь тоненькі срібні ниточки літали в повітрі. «Цікаво, цікаво», – мовив жучок. «Я ще цього не бачив». «Хіба ви не знаєте, що це таке?» – спитала з жахом маленька комашинка. «Краще цього і не знати. Ненажери павуки тчуть свої сіті, щоб ловити нас маленьких невинних комашок і висмоктувати нашу кров. Так загинули дві мої сестри. Тікайте геть, як побачите це жахливе плетиво». «Ви помиляєтесь», – почав говорити старий жук з рогами. Але комашинка полетіла так швидко, що її в одну мить не стало видно. До того ж вона була маленька, і її взагалі важко було помітити. «Вона помиляється», – звернувся старий до маленького жучка. «Можеш мені повірити, що ті сіті зовсім інші. Їх плетуть старі хрестовики справді для своїх ловів, а ці плетуться для повітряних мандрівок». «Для повітряних мандрівок?» – здивувався жучок. Але не повірити він не міг. Жук з рогами був найрозумніший з жуків. Його навіть квіти слухалися, бо він завжди знав, коли буде дощ, а коли година. «Якщо хочеш, ти можеш сам побачити», – запропонував старий. І вони сіли на гілку широколистого клена.
Їх надто багато тепер народилося, і вони розлітаються в різні сторони, дивись, прошепотів він. На сучку того ж дерева, трохи нижче від них, клопотався, вовтузився невеликий павучок. Раптом він повернувся трохи набік і посунувся проти вітру. За ним тяглася тоненька срібна ниточка. «Ой, яка довга!» – закричав жучок. «Тихше, дивись, що буде далі!» – спинив його старий. Павучок швидко прибіг назад, відкусив ниточку вгорі і, підібравши всі свої вісім ніжок, понісся на ній у повітря. «Ой, і я хочу погойдатися на такій ниточці!» – закричав жучок, підлетів, схопився за якусь срібну ниточку, бо їх літало багато в повітрі, склав ніжки й крильця і враз упав на землю. Ох, на цих ниточках, мабуть, лише павуки вміли літати. Підвівся він з землі, почухав ніжно бочок і знову відкрив здивовано очі. Адже він упав під кленом, і завжди цей клен був зелений, а зараз його широке листя майже золоте. Що воно робиться? Що воно робиться? Сьогодні в рідних місцях? Ніяк не може зрозуміти жучок. Дядю! Закричав він до старого жука. Що ж це таке? Якісь нитки літають, листя жовтіє. Що таке? Осінь, синку, осінь, мовив старий жук і похитав рогами. Гм, сказав жучок, подивимось, що то за осінь. Справді, полинуло літо, як на крилах, і настала осінь. У лісі ледь-ледь зашаруділо листя, і ніби хтось тихо ходив попід березами й кленами. І де не пройде, там листя ставало золоте й червоне. Мабуть, то й ходила осінь, тільки так, щоб її ніхто не бачив. Вже не впізнати було рідного лісу, рідної галявинки, рідного ставка. Квіти зів'яли й посохли, травиця пожовкла. Усі були заклопотані, всі готувалися до зими. Жучок літав то туди, то сюди й не знав, що йому робити. Пташки збиралися з грайками і співали, але вже не так, як улітку весело та дзвінко, а так сумно, журно. Осінь ходить по діброві, золотить листки кленові. Прощавай, наш рідний гай, летимо в далекий край. Ось пташки знялися високо-високо і зникли за хмарами. Щодня відлітало їх усе більше та більше. Невже всі з лісу відлітають? Затурбувався жучок. А як же я? Мабуть, і мені треба летіти. Опало листя. Жучок полетів до ставка. Товста жаба та п'ятеро жабенят сиділи на лататі. Жучок присів отдалік на пеньку, все-таки обережність не заважає, і спитав чемно. А коли ви збираєтесь відлітати? Відлітати? Ква, які дурниці! Хто ж розумний відлітає? Ми ляжемо спати на самому дні, у себе вдома, у м'якому мулі. Правда, дітки?
Так, так, ква, ква, заквакали жаб'ячі діти на знак згоди. А що ж мені робити? Перелякано спитав жучок. Якщо хочеш, можеш і ти спускатися з нами. Місця в нашому домі на всіх вистачить. І не бійся, таких, як ти, ми не їмо. Ну, ходімо, дітки. І жаба стрибнула в ставок, а за нею її п'ятеро жабенят. Жучок глянув на воду і аж моторошно стало йому. Він же потоне, коли пірне глибоко, та й така вода непривітна, холодна. Сидить жучок і журиться. З пташками високо, з жабками глибоко, де ж моя хатонька, де ж мені спатоньки? А тут ще вітер подув, і жовте листя попливло за вітром по воді. Холодно, невесело жучкові. Полечу, пошукаю і собі хатку, вирішив він. Під корінням пенька серед зелені він помітив невеличку дірочку. Ану, подивлюся, може, то для мене хатка буде. Він встромив голівку в дірку і побачив, що дірочка не дірочка, а справжня нірочка. Він сміливо вліз увесь і раптом зупинився. З тридцятеро змій спали там, переплівшись, а в самому кінці спала, скрутившись, найстаріша змія, а біля входу одна невеличка. Але й ця невеличка була як велетень велетенський, порівнюючи з жучком. Жучок затремтів і кинувся назад. Невеличка змія коло входу раптом позіхнула і глянула просто на нього. Але не встигла вона й поворухнутись, як жучок дременув так, як тільки могли його нести ніжки. «І де ти загинуло, мале, дурне?» – почув він коло себе. Обернувся і побачив старого жука з рогами. Дядечку, я потрапив до страшних змій, вони теж сплять, а я їх збудив. Тікаймо, вони з'їдять нас. Не лізь, куди не просять, так тобі й треба, засміявся старий. Та то веретільниці, великі ящірки. Дуже ти їм потрібний, вони вже на зиму полягали. А що ми робитимемо? І ми ляжемо. І старий показав жучкові щілину в корі старого дуба. Отут ми й поспимо, бач, як уже холодно. І довго спати? Спитав жучок. Я не люблю довго спати. Я більше люблю літати. На холоді не політаєш, засміявся старий. Поспи до весни, поки пташки повернуться і коли зацвітуть. Хм, похитав головою жучок. Що ж, спати так спати, промовив і склав крильця. Він втомився за свої мандрівки і охоче заснув на цілу зиму. А старий жук потихеньку наспівував. Люлі, люлі, жучку, спи, засни, поки стане тепло до весни. А потім сам став кліпати очима і теж заснув. На добраніч, жучки. Кінець.
Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш Instagram, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!